Доброго дня, шановні присутні! Згідно указу Президента України від 13 червня 2023 року в Україні прийнято відзначати щороку 27 липня професійне свято працівників сфери охорони здоров'я – День медичних працівників. І сьогодні, напередодні, ми вітаємо всіх медичних працівників та ветеранів охорони здоров'я Зміївської об'єднаної територіальної громади. Прийміть щирі вітання та сердечну подяку за вашу благородну працю, високу професійність, моральність та лікарську честь. Здоров'я – головне багатство, без якого неможливо повноцінне життя. Тому ваша праця завжди була і залишається затребуваною і шанованою. Немає місії благороднішої, ніж повернути хворому радість одужання. Немає вищого покликання, ніж повертати людям життя, особливо у такий складний час, як сьогодні. Нині чимало українських медиків, серед яких і наші земляки, змушені виявляти не тільки гуманізм, але й стійку мужність та патріотизм. Шановні наші медичні працівники, ми цінуємо вашу високу компетентність, професійність, вміння подолати всі труднощі і робити неможливе. Незважаючи на всі складнощі, престиж медичного працівника залишається високим. Новий час висуває нові вимоги, але ми впевнені, що ви успішно впораєтеся з поставленими завданнями, яке поставило перед нами сьогодення. Віримо, що найкращі традиції української медичної еліти, лікарська честь і громадянська відповідальність, висока моральність та інтелігентність, працьовитість і професійність будуть тільки примножуватися і служитимуть на благо жителям Зміївщини. Сьогодні на нашому святі присутні почесні гості. Начальник Чугуївської районної військової адміністрації Сергій Лободенко. Перший заступник начальника Чугуївської районної військової адміністрації Костянтин Козлітін. Заступник начальника Чугуївської районної військової адміністрації Олександр Сокольцов. До привітального слова запрошується начальник Чугуївської районної військової адміністрації Сергій Лободенко.
Шановні наші друзі, шановні медичні працівники, вітаю вас зі святом. Це для мене також є рідне свято, тому я знаю, яка це професія, відповідальна, поважна. Ви кожного дня стикаєтесь з всілякими труднощами, тим паче в такі умови повномасштабного вторгнення. Ви продовжуєте виконувати свої обов'язки.
Ви постійно рятуєте життя, постійно знаходитесь наряду з нашими ДСНС, з рятівниками. Також я завжди порівнюю і порівнював, і буду порівнювати вас з рятівниками. Бо те, що ви робите, а я неодноразово бачив вашу роботу в операційних, в інших місцях, як ви рятуєте життя. І тому дуже вам велика вдячність за все, що ви робите. І бажаю вам, щоб якнайскоріше наступив вже мир, щоб всі ми вже повернулися, хто у нас роз'єднані сім'ї, да, повернулися додому, вже хто там на виїздах, щоб вже запанував у нас мир, порядок, спокій, щоб ми вже йшли на роботу, не боячись прильотів. У вас також по лікарні були прильоти неодноразові. Але ви з цим всім справляєтесь чинно, благородно. Дякую вам за все. Ви дуже сильний колектив, дуже сильний у вас керівник вашої лікарні. Тому ми спокійні за цей напрямок з таким файним, класним колективом. Дякую вам за все. Вам міцного здоров'я, щоб ви завжди, посміхаючись, йшли на роботу, посміхаючись, йшли додому, щоб все у вас було і вдома, і на роботі все класно. Дякуємо вам за вашу працю. Зі святом вас.
Сергій Васильовичу, просимо до церемонії нагородження. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я в умовах воєнного стану, активну громадську позицію та з нагоди Дня медичних працівників відзнакою Харківської обласної військової адміністрації нагороджується Федота Наталя, медичний директор з якості надання медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Зміївська центральна районна лікарня. Запрошуємо до спільного фото Сергію Володимировичу, Васильовичу, вибачайте, до спільного фото, так аби всі бачили наших прекрасних медичних працівників. Бобров Олександр, лікар-хірург хірургічного відділення Зміївської центральної районної лікарні. Нагороджується Голуб Ірина, лікар загальної практики, сімейний лікар амбулаторії загальної практики сімейної медицини селища Зідьки. Пінчук Антоніна, лікар-педіатр амбулаторії загальної практики сімейної медицини міста Зміїв.
Пам'ятне фото, будь ласка. За самовіддану працю, високий професіоналізм, надання кваліфікованої медичної допомоги населенню в умовах воєнного стану та з нагоди Дня медичного працівника почесною грамотою Чугуївської районної військової адміністрації та Чугуївської районної ради нагороджується Воронцова Єлізавета, директор комунального неприбуткового підприємства «Зміївська центральна районна лікарня». Біслер Артем, парамедик Зміївського відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Волошина Олена, лікар-лаборант поліклініки Зміївської центральної районної лікарні. Давискиба Світлана, старша сестра медична об'єднаного відділення терапевтичного профілю. Краснова Наталя, лікар-рентгенолог рентгенологічного кабінету стаціонарного Зміївської центральної районної лікарні. Купіна Наталія, парамедик Зміївського відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Лютова Оксана, лікар-невропатолог об'єднаного відділення терапевтичного профілю. Миргород Людмила, старша сестра медична травматологічного відділення. Нестерцова Ганна, молодша сестра медична приймального відділення. Олійник Олена, медичний реєстратор Зміївської центральної районної лікарні.
Тіщенко Олег, лікар-психіатр поліклініки Зміївської центральної районної лікарні. Талаклєєва Анна, лікар загальної практики, сімейний лікар амбулаторії села Таранівка. Черкашина Тетяна, працівник з господарської діяльності закладу охорони здоров'я паліативного відділення. Щербініна Лариса, лікар загальної практики, сімейний лікар амбулаторії села Бірки. Ятлова Світлана, старша сестра медичного відділення трансфузіології Зміївської центральної районної лікарні. Також нагороджується Сучков Андрій, лікар-анестезіолог відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. Але пан Андрій наразі виконує своє екстрене лікарське покликання, але нагорода обов'язково його знайде. Ще раз оплески нагороджуємо. Дякуємо Сергію Васильовичу за привітальне слово. До привітального слова запрошується перший заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва.
Добрий день усі присутні. Янголи на землі. Так можна звернутись абсолютно до кожного з вас. До кожного, хто тут, хто в цю мить за операційним столом, хто надає консультації, хто рятує життя, ставить діагноз, бере в свої руки немовля, хто створює затишок в наших палатах, в наших стаціонарах. Ваш досвід, уміння, вправність творять справжні дива. До вас приходять за щастям нового життя. До вас приходять з надією на здоров'я, з надією врятувати. Війна усім нам змінила умови, і зачасту ви допомогу надаєте не в приміщенні, в підвалі, на місці вибуху, на зупинці, таке інше. Але від цього ваша допомога не стає менш якісною.
Хочу за дорученням Зміївського міського голови подякувати всіх присутніх тут, всіх, хто сьогодні на посту, всіх, кому сьогодні, можливо, повезло з вихідним, всіх, хто несе службу тут, на теренах Зміївської громади. Подякувати за вашу працю, за те, що ви тут, за те, що ви з людьми, за те, що ви поряд з людьми, поряд з нами. Серед наших медиків є багато тих, хто сьогодні захищає батьківщину, хто виконує там свою місію, хто сьогодні самовіддано служить тут. І ми, ви знаєте це напевне, що за ці навіть воєнні роки, важкі роки, багато робимо для того, щоб зміцнити, поліпшити, зробити більш якісною нашу матеріально-технічну базу, базу наших медичних закладів. Ну, це можна рахувати, мабуть, десятками мільйонів гривень. Це для того, щоб ми з вами могли надавати більш якісну допомогу, більш вчасно, більш оперативно. Ви знаєте, дивлячись в очі кожного з вас, я все ж таки бачу надію. Надію, що перемога обов'язково буде. І що ми будемо працювати під мирним небом. Ми будемо ще більше робити для того, щоб наші мешканці були здоровішими. І профілактичну роботу, і діагностичну роботу, і іншу. Я бажаю кожному з вас, від усієї душі, кожному з вас, членам ваших родин, міцного-міцного здоров'я, затишку в ваших оселях, достойної оцінки з боку держави вашої праці, обов'язково тільки достойної, щоб ваші умови праці ставали більш комфортними, щоб ваші пацієнти гідно оцінювали, я знаю, як воно буває, да? Але щоб вони все ж таки гідно оцінювали те, що ви для них робите, як ви для них ставитесь. Тому що я точно знаю, що ви любите усіх, що ви намагаєтесь допомогти кожному, чого б це не вартувало. З вашим професійним святом усіх, починаючи від директора, да, і закінчуючи тим, хто створює комфортні умови. З вашим професійним святом мира, тепла, добра, злагоди усім вам.
Тетяна Володимирівна, запрошуємо до церемонії нагородження. За сумлінну працю, відданість обраній справі, вагомий особистий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я та з нагоди відзначення професійного свята Дня медичного працівника почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Блудов Олег, лікар-анестезіолог відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії.
Бикова Зоя, лікар-терапевт денного стаціонару поліклініки.
Вітаю вас. Тримайте. А ви включайте квіточку, добре?
Солоб Тетяна, сестра медична палатна об'єднаного відділення терапевтичного профілю. Архіпова Вікторія, рентгенолаборант рентгенівського кабінету поліклініки. Шкурська Тетяна, працівник з господарської діяльності закладу охорони здоров'я травматологічного відділення. Шишканов Іван, оператор комп'ютерного набору поліклініки.
Вітаю вас, Іван.
Катихіна Віта, молодша медична сестра поліклініки. Гапон Наталія, сестра медична палатна паліативного відділення Зміївської центральної районної лікарні. Удовіченко Катерина, сестра медична палатна об'єднаного відділення терапевтичного профілю.
Вітаю вас, дякую.
Місіньов Анатолій, лікар загальної практики сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини міста Зміїв.
Ви досвідченіші наших лікарів, правильно? Да. Вітаю, дуже приємно вас вітати. Тримайте. Повертаємося для фото. Повертаємо.
Іванова Юлія, сестра медична загальної практики сімейної медицини амбулаторії загальної практики сімейної медицини міста Зміїв.
Яковенко Олена, сестра медична загальної практики сімейної медицини амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Рогоз Лілія, сестра медична загальної практики сімейної медицини амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Соколово. Яременко Тетяна, сестра медична загальної практики сімейної медицини амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Велика Гомильша. Федосова Олена, молодша медична сестра амбулаторії загальної практики сімейної медицини міста Зміїв. Барсигян Віта, лаборант санітарно-гігієнічної лабораторії. Бондар Ольга, лаборант мікробіологічної лабораторії Зміївського відділення. Кархова Олена, сестра медична старша Зміївського дерматовенерологічного відділення обласної дитячої інфекційної клінічної лікарні. Вербецька Тетяна, завідувач господарства Зміївського дерматовенерологічного відділення обласної дитячої інфекційної клінічної лікарні. Миронова Інна, сестра медична старша амбулаторного відділення структурного підрозділу номер 5 обласного фтизіопульмонологічного центру. Полікарпова Валентина, сестра медична старша стаціонарного відділення для надання паліативної допомоги структурного підрозділу номер 5 обласного фтизіопульмонологічного центру.
Така назва серйозна.
Ще раз ваші оплески нагородженим. Дозвольте ще раз привітати вас зі святом та побажати великого щастя, благополуччя вам і вашим родинам, міцного здоров'я, безхмарного, мирного, переможного українського неба і, звичайно ж, успіхів у роботі, тому що від цього залежить швидкість нашого одужання. Хай у вашому домі завжди панують мир і злагода, у серці доброта, у справах мудрість і виваженість. Нехай усе хороше, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Бажаємо, щоб клятва Гіппократа ніколи не була для вас обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Зі святом вас, натхнення і успіхів!